Так, заїхав в лісок, чи є тут якісь грибочки. Люди ходять, дивляться на мене, але я собі відпочиваю, нікого не чіпаю, ніхто не чіпає мене. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ВелоПолісся. Сьогодні один день вихідний. Вирішив десь виїхати за місто, трішки проїхатися, поки погода дозволяє, тому що вже осінь, дощі, не завжди десь можна буде виїхати. Тому потрібно ловити гарні моменти. Так, заїхав в лісок, хоч одним оком гляну, чи є тут якісь грибочки. Колись тут одного року так добряче білих грибів знаходив. Зараз подивимось, чи щось буде. Ні, то поїдемо далі. Так, вийшов я вже з лісу, ніяких грибів я там не знайшов. Хоча я там тільки трішки походив, тому що часу у мене не так вже й багато сьогодні десь покататись. Трішки походив, нічого не знайшов. Побачив дерева, вони побачили мене. Рухаюсь далі. Заїхав ще в один ліс. Щось взагалі. Тут навіть мухоморів немає. Вроді і погода сприятлива для грибів. Дощі пройшли. В принципі, так не, не так, щоб і холодно. Щось нема нічого. <clears throat> Але теж зараз вже друга година дня. А по слідам видно, що вже стежки витоптані. Вже видно, люди були сьогодні. Ну я так не, не за грибами чисто, щоб десь прокататись. Оце люблю тако по лісі проїхатись. Тут своя атмосфера класна така, лісова. Тільки грибів немає. А так все класно. Але люди ходять. Тут в лісі бачу пару людей. Тільки я не, них не запитував, чи вони там щось знайшли, чи не знайшли. Я так чисто збити оскому зайшов, подивився, є, є, нема, нема. Їдемо далі. Приїхав на берег річки Тетерів. Ось таке знайшов прикольне місце.
Місце прикольне знайшов, грибів не знайшов. Так, якось можна буде сюди приїхати на рибалочку. В принципі, недалеко. І місце таке цікаве. Все, мій агрегат втомився. Зараз ще зайдемо сюди, тут якась кладочка є. Ух ти, як прикольно. Да, тут таке цікаве місце зробили для риболовлі. Погода погіршується, піднімається вітер. І вітер такий якийсь морозний. Мав їхати ще далі, а по планах було ще кілометрів двадцять звідси проїхатися, але, мабуть, вже я не буду туди їхати, тому що я так одягнувся, ось так незрозуміло. Вроді і не холодно так, щоб, але щось воно продуває. А діло йде до вечора, тому далеко заїжджати не буду, бо ще може дощ піти. А ця ось курточка, вона від доща мене не захистить. Так, зараз спробую вздовж берега, отак до Житомира туди і проїхатись. Побачимо, чи виїду десь там, чи не виїду. А ні, то буду вертатись уже на дорогу. Так, цікаве місце. Так, вставай давай, старий, їдемо далі. Так, знайшов ось такий дуже гарний під'їзд до води. Наче як десь на морі. Тільки там я, мабуть, уже вздовж берега ніде не проїду далі. Може, проїду. Качки плавають. А, он є якийсь проїзд, але я, мабуть, туди далі нікуди не заїду. Ось такий теж прикольний тут берег. Зараз ще туди наліво з'їжджу, подивлюся, чи там щось є. Теж таке класне місце. Це, мабуть, будиночок, здається, під рибалочку. Отам хлопці ловлять рибу.
Цікаве таке теж місце. Так, зараз ще проїдуся туди, гляну, що там робиться. Так. Качечки. А яких тут багато. Човни є, але я тут далі нікуди не проїду. Ой. Так, знову треба об'їжджати. Так що зараз вертаємося знову на ці вулички. Так, як же ж без Катькиної дороги? Катькина дорога повинна бути обов'язково на кожній покатушці. Так, там вже проїзду немає. Це якийсь капець, не можу ніяк вздовж берега нормально проїхати. Фух. Їжджу, їжджу. Так. Може тут для велосипедистів проїзд є? О. Машин, да, тут он на велосипедах їздять. О, прикольно такий тунельчик. Тут ось якась база відпочинку. Тут вздовж Тетерева їх багато цих баз. <clears throat> Але цією дорогою вперше їжджу так. Ще сюди ніколи не їздив. Поки все нормально, проїзд є, ніхто мене не доганяє. Все, я вже в принципі зрозумів, де я знаходжусь. Зараз десь виїдемо біля центра. Я забувся, як він називається. Спини лікують. Так, ось такі будиночки тут цікаві. Колись тут взагалі нічого такого не було. Просто ліс ріс і все. Будуються люди. У кого кошти є, то й будуються. У кого нема, то їздить дивиться, як будуються інші. Так, щось я вже зголоднів. Треба десь робити привал. Так, їдемо зараз в бік спортивної бази «Спартак». Ось така дорога сюди веде. Ця каструлька в мене там тарабанить, щоб воду підігрівати.
Так. Тут уже теж дуже давно не був. О, щось нове будується. Прикольно. Будується це добре. Спортивна база «Спартак». На човнах тут тренуються. Так, збирався цього року на байдарки чи на каяку поплавати. Так і щось не хватило в мене часу з цією роботою. Нічого не можна встигнути. А то їдеш, щось знімаєш для Ютуба, а потрібно потім ще монтувати. І ніколи не вистачає цього часу. Опа! Так. Навіть у лісі трішки катькиної дороги є. Так, десь треба з'їхати на якусь лавочку. Чи столик, чи лавочку. Запарить сублімовану їжу. Ось таке прикольне місце. Навіть є пеньочок. Ось тут можна і нагріти водичку. Так, тут в мене термос з чаєм. Тут балон газовий. Є ще в мене, верніше, був стограмовий газовий балон. Якраз підходив дуже класно під мій котелок такий маленький. І якісь сволочі вкрали. Ось такий от котелок. І туди стограмовий балон добре влазить. А тепер приходиться отакий возити. Так, ставимо водичку, хай закипає. Так, треба подивитися, скільки треба водички налить. А то одного разу налив. То замість плову у мене був рисовий суп. Так, залий окропом триста мілілітрів. Зрозуміло. Почекати сім-дев'ять хвилин і смачного. Все, наливаємо водичку триста мілілітрів. Все, поставили ми водичку. Чекаємо, зараз закипить. Зальємо сублімовану їжу і у нас бограч сьогодні на обід. Перекусимо і будемо їхати далі. Біля мене тут люди проходять. Думаю, що за тип тут розклався, їсти готує.
Так, щось вітер все піднімається і піднімається. Хмари насуваються. Можливо, ще й дощ буде. Але, в принципі, ми вже майже в місті. Вже нема чого переживати. Дуже сильно не намокнем. Хіба що трохи. Так, водичка зараз швиденько закипить. Зальємо нашу таку сублімовану штуку. І перекусимо. Ще десь трішки проїдусь. Е, в планах було далеченько так проїхатись, але трішки не виходить мене з часом, бо я не встигну туди і назад. Ну, вже як є. Хоч і так у вихідний десь катнув, щось побачив. Грибів, правда, ніяких в лісі не зустрів. Там пару опеньків було якихось, там ще таких стрьомних. Щось, нічого такого я не знайшов. По гриби треба окремо їхати, а не так кататися і збирати, треба робити щось одне. Або виїжджати з самого рання по гриби, і можна встигнути і те, і те. Що може бути краще, коли прокатався на велосипеді, сидиш на березі річки, в тебе там готується їжа, ти насолоджуєшся відносно теплим осіннім днем. Люди ходять, дивляться на мене. Не знаю, що вони там в голові, <laughs> що вони думають про мене. Але я собі відпочиваю, нікого не чіпаю, ніхто не чіпає мене. А це ще вітер такий доволі прохолодний, неприємний. Під таку погоду потрібно вже якусь таку спеціальну одежу одягати. А в мене все таке, що продувається. Але, в принципі, нормально. Не так вже й холодно. Так. Щось газ якийсь не дуже хоче горіти. Так, вода вже у нас закипіла. Вимикаємо газ і заливаємо наші сублімати. Зараз закрию і хай там запарюється. І так, в мене вже запарився бограч. Зараз буду його куштувати.
О, такий гостренький. Цікавий смак. Можливо, не такий, як десь там в кафе чи в ресторанах. Але прикольний. На швидкоруч те, що треба. І м'ясо доволі таке класне. Добре розпарилось. До речі, можливо, ви вже звернули увагу. <clears throat> У мене ось петличка D J I Mic Mini. На таку погоду якраз те, що потрібно. Тому що зараз такий вітер, що, в принципі, камера непогано знімає при вітрові, але все одно не те. Дуже багато в мене є відео там, де заважає вітер. Тому прийняв таке рішення, що потрібно купувати мікрофон. Бо, ну, відео, ну, виходить не те, що треба. Там десь погано чути, там щось шумить. А так, в принципі, вітер не вітер, вже не переживаю, що там десь хтось щось не почує. Все класно. І ось так як зараз на відстані можна знімати, а не потрібно там кричати, щоб до камери дійшов цей звук. Петличка висить ось на мені. Круто. Так що, хто там думає, купувати чи не купувати, раджу купувати. І ваше відео засяє <laughs> іншими кольорами і звуками. Річ потрібна. Хто знімає, то я гадаю, річ потрібна. Ух, такі. Добре так пече. Як справжній бограч. М, класно. <clears throat> Смачний капець. О, зараз щось саме тільки-тільки розпробував. Взяв з собою ще таку ось намазку з сала. Взагалі класно. Чим подобається сублімована їжа, що швидко готується. Потрібно тільки закипятити воду на такі ось покатушки коротенькі. Але <clears throat> коли там зголоднів, рекомендую сублімовану їжу. А там вже яку ви фірму виберете, то вже ваше рішення. Класна теж намазка вийшла. Люди біля мене проходять з такими здивованими обличчями, що це взагалі. Може, для них це дивно, що таке сидіти в парку. Ну, тут парк наш, гідропарк Житомирський недалеко. Може, для них дивно, що чувак сидить тут, щось таке наминає. Але що зробиш? Потрібно шукати контент у будь-яких місцях.
І в парку, і за парком. Ну що ж, друзі, з'їв я вже бограч. Е, до речі, дуже класний. Щось спочатку якийсь смак був е, такий штучний. А потім воно видно, що далі е, розпарювалося. Видно, треба було чекати не дев'ять хвилин, там як написано сім-дев'ять, а от хвилин тринадцять, до п'ятнадцяти хвилин можна спокійно чекати, щоб воно там все поєдналося, ці всі аромати, запахи. Класненький такий перчененький, те, що потрібно. Так що поп'ємо зараз чайку і буду їхати далі. Ще щось вам зараз там підзніму і вже буду рухатись додому. Так, зараз ще проїдуся трішки нашим гідропарком житомирським. Зараз їду вздовж річки. У нас тут такі гарні місця. Якби ще люди не смітили тут, взагалі було б чудово. А то буває, часом прийдеш, сміття стільки навалено, що це жах. Ти ж вроді би з собою там це все поприносив. Воно вже ж в чомусь було. Так вже й забери його з собою. Тим паче ось недалеко, в принципі, є смітники. Але це до цього ще потрібно дорости, що сміття потрібно викидати в смітник. Так, наш пляж. Людей нема, ніхто не купається. Погода несприятлива для купання. Зате кабінки поставили на осінь. Прикольно. Літом не було, а можливо не бачив. А на осінь встановили. О, якраз білочка вискочила. Така маленька, гарненька. Наше колесо огляду, чи оглядове колесо. Вже у нас ці атракціони доволі старенькі, але ще працюють. У нас такий ретро гідропарк.
Як, до речі, на цих приколах теж ще ні разу не лазив. Ніяк не можу зібратися і полазити по них. На все потрібно час і бажання. Не знаю, чого більше не вистачає. Чи часу, чи бажання. Ось тут таке ціле містечко на дереві. Так, а ну стоять, бояться. Люди гуляють. Я теж. Тільки вони вручну, а я на велосипеді. <clears throat> А були б у них велосипеди, можливо, теж би так прогулювалися. Але це не факт. Ось такі красиві дерева, оплетені кущами. Воно зараз листячко стане таке червонувате, потім жовтуватеньке буде дуже гарно. Так, спускаюсь такими ось кам'яними старими сходами. Ті, хто знає це місце, вже зрозуміли, де я. Так, іду зараз вздовж ось такого паркану. Але щось я не пам'ятаю, чи раніше біля нього потрібно було проходити, щоб дойти, дойти до плотини. Чи я вже просто забувся. Так, отаким східцем. А, все правильно, так. Да. Це я просто вже давно тут не був, вже забувся. Ось зараз на такому місці прикольному листячко вже жовтіє, осінь бере своє. Внизу там рибаки рибу ловлять. Класненько тут. Так. Трішки походили, поїздили. І буду зараз вже вертатися назад туди наверх, звідки приїхав. Ось такими східцями потрібно повертатися назад. Зараз велосипеда в руки і погнали.
Ну що ж, друзі, моя велопокатушка вихідного дня підходить до завершення. Сьогодні я чудово провів час. Побував у лісі, правда, грибів не було, але вже як є. На даному маршруті для себе знайшов декілька нових класних локацій. Смачно пообідав на березі річки. Так що, кому сподобалось дане відео, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей!